Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Сталося того часу, що серед тих, які піднялись у Єрусалим поклонитися у свято, були деякі греки. Вони підійшли до Филипа, який був з Вітсаїди Галілейської, і просили його, кажучи: «Пане, ми хочемо бачити Ісуса». Филип іде і каже про це Андрієві, а Андрій з Филипом ідуть та й кажуть Ісусові. А Ісус сказав йому відповідь: «Прийшла година, щоби Син людський став прославленим. Воістину, воістину кажу вам, якщо зерно пшениці, впавши в землю, не вмре, воно залишиться одне, якщо ж умре, принесе багато плоду. Хто любить душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою в цьому світі, той збереже її для вічного життя. Якщо хто мені служить, нехай іде слідом за мною, і де я, там буде і мій слуга. Якщо хто мені служить, того пошанує Отець. Нині душа моя стривожена. І що я скажу? Отче, спаси мене від цієї години. Але ж задля цього я і прийшов на цю годину. Отче, прослав своє ім'я. Донісся тоді голос із неба: і прославив я, і знову прославлю. А люди, які стояли і чули це, говорили: то був грім. Інші казали: то ангел до нього заговорив. У відповідь Ісус сказав: не задля мене був цей голос, але ради вас. Нині є суд цьому світові. Нині князь цього світу буде вигнаний геть. І я, якщо буду піднятий від землі, притягну всіх до себе. Він говорив це, зазнаючи, якою смертю мав померти. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дуже важливий сьогодні фрагмент Євангелія. Кожне слово Ісуса має значення, і до кожного речення можна було б над ним задумуватися, медитувати. Але хочу звернути увагу сьогодні на ці слова передусім. Хто любить душу свою, той погубить її, хто ж ненавидить душу свою в цьому світі, той збереже її для вічного життя.
В інших євангелістів теж є подібні слова, дуже подібні, але трохи інші. Там, хто хоче зберегти свою душу на цьому світі, то її погубить, втратить. Хто ж втратить свою душу заради мене і Євангелія, то її збереже. Ніби сказано те саме, тільки що там не знаходимо тих слів про любов і ненависть. А тут Ісус каже, хто любить свою душу або хто ненавидить свою душу. Особливо це слово «ненависть». Так ріже наше вухо, таке християнське вухо, тендітне, яке звикло чути про любов, про милосердя, а коли чуємо ненависть, то якось це вже нам так трохи не подобається. А тим більше ненависть до своєї душі, тобто до самого себе. Як це маємо розуміти? Знаємо заповідь «Люби ближнього свого, як самого себе». Якщо я себе буду ненавидіти, то як зможу любити ближнього? То теж буду ненавидіти ближнього. Мабуть, той, хто себе ненавидить, також і Бога не зможе правильно любити. Буде його боятися тільки, ненавидити себе за якісь свої провини і боятися Бога, тільки такий образ Бога буде мати, не буде мати образу люблячого Отця. Ненависть, мабуть, не є таким добрим, добрим словом. Може, треба було б Іоанну в цій Євангелії також, як у інших євангелістів, написати. І, мабуть, так це треба розуміти, ці слова, власне, в такому контексті, що не боятися згубити свою душу, втратити свою душу для цього світу, не тільки в цьому світі, але для цього світу, в очах цього світу. О, це якби є ключ до розуміння цих слів. І якщо так подивимося, то так. Що значить любов і ненависть в очах цього світу? Кого світ вважає, що він себе любить, і про кого думає, що він себе ненавидить? Ну, мабуть, в очах цього світу людина, яка себе любить, то вона собі догождає усьому.
Старається мати якнайбільше приємних речей, втікає від страждань, від якихось речей неприємних, догождає, тішить всі свої почуття. Якщо хоче добре поїсти, то добре поїсти, добре відпочити, добре відпочити, щоб якнаймога більше було, власне, якоїсь насолоди. І якщо така людина, щоб ми не думали, що тільки ті, що нічого не роблять, ні, така людина, вона може також постраждати, вона може також якось там зусилля якісь тяжкі на себе взяти. Але для чого? Тільки для того, щоб досягти якогось успіху. Бо це є щось головне в сучасному, не тільки в сучасному світі, мабуть, завжди це для цього світу було головне. Чогось в цьому світі досягти обов'язково, залізти якнаймога вище. І для цього так, для цього людина готова і постраждати, і виснажити себе якимись працями тяжкими, а ще гірше, заради цього людина готова на гріх, на того, щоб використовувати інших людей, для того, щоб обманювати і так далі, і так далі. І все, власне, заради цього такого успіху. І цей світ, коли бачить таку людину, яка досягла успіху, а для чого? Щоб більше мати приємних речей, бо той, хто вище, той більше до цього приємного. І коли світ бачить таку людину, думає, о, ця людина себе любить, вона чогось досягла. Ну і навпаки, хто себе ненавидить? Є деякі люди, які також, можна сказати, себе ненавидять. Але це не є та ненависть, про яку Ісус говорить. Це є також ненависть цього світу. Людина, яка зробила якусь помилку, якийсь неправильний вибір в своєму житті, і через це страждає і каже, я себе ненавиджу. Я себе ненавиджу за те, що зробив так і так і так. Але не тому, що вона зробила гріх якийсь і за це себе ненавидить, але за те, що зробила неправильний вибір і не досягла успіху. Знову таки, я такий лузер, я ні на що не здатний, я такий сякий, власне, знову таки в очах цього світу. І така людина дійсно, можна сказати, себе, насправді себе ненавидить, але це не є та Божа ненависть. Божа ненависть – це та, так люди з цього світу, дивлячись на людину, думають, що вона себе ненавидить, коли людина покутує.
Коли людина постить, коли людина обмежує себе чимось, позбавляє себе знову-таки приємних речей, не тільки якісь постанови під час посту, але взагалі уникає якихось там радощів, веселощів цього світу, замість того, щоб піти десь до бару, то йде до церкви. Мабуть, себе ненавидить. Замість того, щоб знову-таки досягти якогось успіху в цьому житті, використати когось, то ця людина молиться, покутує і так далі. І так думають про таку людину, що вона, мабуть, себе ненавидить. Але знову-таки це в очах цього світу, але в очах Божих, власне, така людина себе любить. Бо вона любить свою душу, вона любить своє спасіння, вона хоче його досягти. І тому для цього світу вона себе ненавидить. Є насправді, ми, звісно, віримо в Бога, який є любов'ю. Іоанн про це говорить в своїй Євангелії, що Бог є любов'ю, так, це правда. Але можемо знайти в Святому Письмі і в Новому, і в Старому ще більше заповіті, що Бог багато чого ненавидить. Бог ненавидить пиху, Бог ненавидить лукавство, Бог ненавидить злу дорогу, ненавидить лживий язик. Ще можемо багато чого знайти, чого Бог ненавидить. Ненавидить гріх. Можна назвати це все одним словом. Бог ненавидить гріх. Але не можна сказати, що Бог ненавидить грішника, бо Бог не хоче смерті грішника, бо хоче, щоб він навернувся і жив. І тому ці слова скеровані передусім для грішників. Любити і ненавидіти. Любити треба себе любити, це правда. Щоб і любити Бога, і любити ближнього, як самого себе, треба себе любити, але любити правильно. Не так, щоб собі догоджувати, не так, щоб досягати якогось успіху, тільки любити правильно, любити своє спасіння. А передусім це значить любити в собі чесноти. Якщо в мене є якісь чесноти, ну то добре, коли ми їх любимо і хочемо зростати в цих чеснотах.
Бо вони лікують нашу душу, вони нас вчать, як бути доброю людиною, як іти слідом за Ісусом. А ненавидіти, дійсно, насправді ненавидіти, треба в собі гріхи, треба в собі пороки. Вони в нас є, в кожному, в кожній людині, на жаль, є. І це ми дійсно маємо ненавидіти, але такою Божою ненавистю, не людською, не тому, що вони нам заважають стрибнути десь там вище голови, досягти якогось там успіху, тільки тому, що вони ображають Бога. Ненавидіти те, що Бог ненавидить. І так станемо дійсно учнями Ісуса, слугами Ісуса, про яких Він сьогодні каже: хто мені служить, нехай іде слідом за мною. Так що бракує в цьому реченні. Нехай бере свій хрест і йде слідом за мною. І там, де я, там і мій слуга буде. Амінь.